Всім привіт! Ну що, у нас вівторок, 16 число. Начав працювати в 10:30. Так, попрацював я 1,5 години. Зробив я три замовлення, ось такі. Бо думав сперва засняти відео, потім працювати, але появились замовлення, я, понятне діло, взяв та й поїхав, що чекати. Вот, якось так. А це заїхавши півгодинки, постояли з другом, з колегою, попили каву, а точніше експрес-тонік. Вот. Та взяв за 290, за 9 їду в центр. Доставочку везу ось таку. Вот. Та якось так. Сьогодні в планах не знаю, скільки я буду працювати, бо буду працювати до другої години, потім по своїм справам, а вийду вже, скоріш за все, після п'ятої години. О, якось так. Так що працюємо, скоро повернуся. Ну що ж, попрацював я 4 години, на годиннику 14:30, 2:30, 14:30. Проїхав я по своїм справам на Братиславську біля Троєщини. Потрібно забрати столи дитячі письменні. Якось так. То поки місто, поки все, що потрібно заїхати к газовщику, там все поміняти, то я думаю, десь вийду о 5 годині, десь приблизно. Якось так. На даний момент в мене каса получилася ось така по уклону. І ось така ще каса получилася по болту. Якось так. Там десь 1550-1600 гривень за 4 години. Там 4, 4, 15, отак от. Я думаю, дуже добре. На пробіг 86 кілометрів. Якось так. Так що в 5 годин повернуся. Що я можу вам сказати? Хух! Забрав я ці столи, блін. На весь салон два стола. Так що їдемо газовщику додому занести, поїсти, попити каву, помитися. І думаю, десь о 5, начало 6 години вечора вийду працювати. Якось так. Так що до зустрічі. І так, на годиннику 5:40 вечора вже, чи дня, чи вечора.
Включився я болтом в центр, точку поставив, включив фільтр начало Оболоня і Подол центр, начало Голосєєва по уклончику. Чекаємо, що дасть. Що, взяв я таке замовлення. Їдемо на Науки, якраз близенько до центру. Ну що ж, на годиннику 7:10 вечора. Поїхав я по ось такому замовленню в центр. А, я ж вам відео знімав. Вернувся я по замовленню 450 гривень на Срібнокільську. Ось таке замовлення показувало, що мені їхати 50 хвилин. Доїхав я за 35 хвилин. Все-таки, ви знаєте, полоса громадського транспорту, блін, спасає. Щоб хто не говорив, а я вже без неї просто не можу. Якось так. Так що приїхав, виставився фільтрами центр Подол, Оболонь, начало Голосєєва, Татарка. Якось так. Щоб вдруг що з Голосєєва можна було десь там вдруг що спуститися до метро Слобідська до центру, а з Татарки, понятне діло, що на Подол. Якось так, тобі ж чекаємо, чекаємо, що прилетить. Взяв заказик в центр 400 за 16, правда, подача 2,3, та й пофіг. За таку ціну можна і податися. Так що їдемо на ЖД вокзал. Ну що, зробив я це замовлення на ЖД вокзал. 30 хвилин. Писало 40 хвилин, я зробив його за 30 хвилин. Норм. Звісно, норм. Якось так. Зараз будемо дивитися, видивлятися, що буде далі. Ну що, постояв я хвилин 10-15, прилетів мені заказ по фільтру 300 за 14,5 і подача 1,5 кілометра. Їдемо. Так, ну що, завіз я це замовлення. Там десь вийшло десь хвилинки 22, десь так, плюс-мінус. Ну, з подачі півгодинки. І якраз десь і вийшло. Во, якось так. Виставився фільтрами центр Оболонь, Голосєєва. Ну, в принципі, як обично. Тут тільки одна база, тут коефіцієнтів немає. Лиш би отсюда виїхати, бо якось мінімалки щось мене немає натхнення возити. Якось так. Так що будемо дивитися, що буде давати. Звісно, вже стою 10 хвилин, нічого такого не дає, тільки мінімалки вискакують по райончику, по Харківській, Позняки, Осокорки, Бориспольська.
Зараз би було б дуже добре мотнутися в центр чи на Оболонь. На Оболонь вообще би було б чудово. З Оболоня мотнутися в центр і з центра взяти по цепочке домой. Заказик там десь хоча б так коефіцієнт 1,4, 1,5, я був би довольний. Та й все. О, що здало, їдемо в центр. 238 за 14. Ну, обычный голий тариф. Блин, а що подача 2,3? Щось непонятно, а ну-ка. Що воно так каже? Анюка, Анюка. Що ти мені скажеш? А, Мішуя, що це воно так посчитало? Щось воно, блін. Все норм. 1,9 подача. Так що їдемо. Тільки завівся, блін, і отмена. <laughs> Так що сидимо далі. О. Машину трошки охладив, так що, бо тільки що виходив на перекур. Блін, духотіще піпець. Ну, машина поки місь виключена, що температура ще тримається. Що, чекаємо далі заказ. Ну що, по тому замовленню була відміна, тільки завів машину от мене. Ну, думаю, ну і ладно. Постояв я ще хвилинки 7-8, прилетіло замовлення з коефіцієнтом 1,1, 284 за 16 на ЖД вокзал з подачею 0,8. Якось так. Так що їдемо на ЖДшку обратно. Далі буде видно. Ну що, зробив я це замовлення. Така дуже приємна дівчина, чесно. Зараз покажу чому. Дивіться, пригостила мене, коротше, цим пончиком, чи як воно там називається, блін, каже, беріть, каже, бо я вже нікуди його везти не буду, і цей, беріть і скушаєте. Блін, це дуже приємно. Це раз. Тариф 284, вона дала 300. Дуже приємно. Ну, звісно ж, то есть ми цій дівчині по-любому ставимо. У неї перша поїздка, як вона сама з Запоріжжя, і ми їй ставимо п'ятірочку. Якось так. Так що якось так вийшло з цією поїздкою. Ну, то есть прикольно, робив я її 25 хвилин, ну, з подачею до півгодини максимум. То есть, там очікування ще було ще пару хвилин, ну, то все фігня. Вот. Зараз в центрі що, то есть, горить, поки бачу коефіцієнт десь 1,3.
Ну, максимум 1,4, то я не знаю. Я би зараз, чесно, би взяв би замовлення на Оболонь, з Оболоньки по цепочці додому в центр чи на Подол, і з Подолу чи з центру вже поїхати по цепочці додому. Було би дуже класно. Ну, подивимося, чи це буде так, чи це буде по-другому. Бо бувало, чесно, такі моменти, що їхав додому пустим, я думаю, це у кожного було. Це 100%, але і таке буває. Але нічого, а що? Ну що ж, постояв я на вокзалі десь хвилин 15. Взяв замовлення 315 за 10 на Оболонь, на Йорданську. Вот. Отсюда що? У мене дві цепочки додому є, але я поставив цепочку центр Подол і поставив домашні сектора. Що прилетить, хто прилетить. Так що будемо дивитися. Так, ну що ж, з центру я поїхав, я говорив, 315 за 10, скріншотик з замовленням. Постояв там буквально 5 хвилин на Йорданській на Оболоні, прилетів мені поставив я цепочку додому, то есть центр Подол і домашні сектора. Думаю, що перше прилетить, то і буде. Прилетіло додому, скріншотик 500 за 18 і подача, грубо говоря, 2 кілометри, тобі ж 20 кілометрів за 500 гривень. Якось так, 11 година вечора ночі, я вже біля під'їзду. Що у нас вийшло по касі? По касі у нас вийшло по уклону 368, округляємо, і плюс болт 210 гривень. Це виходить, округляємо, це виходить 3600. 3600 на кілометраж 202 кілометра. Віднімаємо топливо, остається, беремо по максимуму, то есть віднімаємо, остається 2800 чистими за 10 годин. Тобі ж за годину чистими 280 гривень. Good, good. Може хтось скаже, що це мало, може це скаже хтось нормально. Для мене це нормально. Я працюю тільки по стандарту.
По всіх агрегаторах, хто не знає, у мене Chevrolet Lacetti. Якось так. Так що всім гарної та тихої ночі. До зустрічі.